Вітаю вас, мої любі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення вже на лютий місяць. Подивимося, чим буде наповнений місяць для вас. Три колоди, по три карти з кожної колоди, велика кількість інформації. Якщо мало, хочете більше, дивіться за асцендентом. І це ще плюс дев'ять карт. Ну що ж, не гаймо часу. Овни, лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося. Перша карта для вас. Ой, а що таке? Чому так місяць починається? Чому лютий починається з страхів? Що вас турбує? Тому що по цій карті я не можу спати, це, це от таке виснаження, безсоння, коли в голові купа, купа всього і, і толку мало. Забагато інформації, багато інформації, але немає ясності. Це коли ми не хочемо подивитися, боїмося, не хочемо, не можемо, чекаємо, що нас хтось прийде і врятує. Не можемо, подивіться, які тут заплющені очі, руками закриті, але зато яке комфортне ліжечко, яка красива ковдрочка. Тобто ми не хочемо, не можемо чи боїмося вийти з своєї зони комфорту, подивитися, що навколо відбувається, подивитися правді в вічі. Нам комфортно сидіти ось так. Ну що ж, ну тут важка карта. Так довго сидіти неможливо. Тут потрібні рішучі дії, тому що тут недоспані ночі, це виснаження, це депресія, це взагалі такий повний хаос і страхи просто вас заполонять. Ну що ж, давайте будемо дивитися далі. Можливо, буде зрозуміло, з чим це пов'язано. Наразі ми розуміємо, що є страх, є якась ситуація, яка сковує, або немає ясності, і ви не знаєте, що з цим робити. І все, що ви можете зробити, це тільки от думати про це, крутити собі в голові, і це впливає на вашу якість життя, на ваш сон. Король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг, сорок п'ять плюс, хто він вам? Можливо, він причетний, так, ви йому винні щось, гроші, ви йому щось пообіцяли. Це людина, яка має вплив, людина, яка має ресурси, яка має можливості. Можливо, ну, підставляйте, тому що карти настільки багатогранні і в кожну програються по-своєму, і не знаючи ситуації, не можна, не можна точно сказати, тому як програється, що він, він є причина ось такого вашого стану, чи навпаки, він витягне вас з цього стану. Якщо тут проблема з фінансами, проблема ви потребуєте підтримки, то така людина може вам надати підтримку. Тобто король, він може все, він може, можливо, є причиною ваших страхів, а можливо, він допоможе вам побороти ті страхи, підтримає, огорне своєю турботою, дасть гроші, надасть ресурси. Це людина, яка має досвід, поділиться своїми знаннями, своїм досвідом. Ну що ж, далі дивимося. Фігурні карти – це завжди люди. Люди в вашому житті, а якщо це не людина, то також енергія землі, вона, вона надасть вам, знаєте, такого балансу, спокою і адекватності, коли ми можемо мислити, думати, планувати і, ну, реально, раціонально. Ну що ж, третя карта. Королева посохів, а це вже ви. А це вже доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Але, ну, бачите, друга фігурна карта. Це ви, людина, яка взяла себе в руки, бо е, посохи – це вогонь, це дія, це протидія, це, це наполегливість. Тобто, ну, як вона програється у вас? Це коли ви відстоюєте, чи ви досягаєте, ви домагаєтеся, ви прикладаєте зусилля, ви заявляєте про себе, це ваші амбіції, це ваша сила, це ваша ем, авантюризм ваш, таке, коли я не боюсь, я впевнена в собі. Подивіться, яка тут впевнена людина. Тобто, коли випадає на вас ще й ваша енергія, то вона вам, у вас подвоюється. Сили з'являються, і подивіться, з чого ви починали, а як закінчився місяць. Ви все вирішите, ви все розрулите. Ну, ви, ну, це не ви, от сидіти в такому, сидіти і плакати, і жалітися, і поможіть, і я не знаю, я боюсь. Ну, це не ви. Тому я думаю, що ви не будете довго сидіти в такому стані. Ну що ж, далі в нас попереду ще наступна колода. Дивимося. Що ж, що ж таке дев'ятка мечів? Що вас ввело в такий стан? Покажіть нам. Король посохів. Ви самі, так, це ж ви. Король посохів – це дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Тобто ви самі собі створили таку ситуацію. Ви щось наговорили, ви щось натворили, тому що вогонь – це дія. І король – це людина, яка рахує, що я можу все, я, я можу сказати, я можу впливати, я можу тиснути, я можу домагатись, досягати. Тобто, і що тут, яка ваша дія привела ось до такого результату? Які проблеми ви собі створили? Ну що ж, ми дивимося далі.
Дивимося далі. Наступна карта. Ой, десятка посохів. Ну, все ж таки, якийсь місяць у вас такий дев'ятка мечів, десятка посохів, важкий. Але, ну, ви розумієте, що ця важкість не є, не, не є зовнішній фактор. Це є те, що ви собі самі створили. Тому що отут ваші страхи, а тут це забагато ви на себе взяли, це забагато обов'язків, можливо, це борги на когось так тиснуть, це важка ноша. Що спричинило важку ношу, ви самі собі дайте відповідь. Чому вам так важко? Це сто відсотків важкості. Для когось це втома, вигорання на роботі, для когось це тому, що на вас все звалили, всі обов'язки, ви все тягнете на собі. Це може бути на роботі, це може бути вдома, це може бути в стосунках з друзями, коли ви відчуваєте, що ви все тягнете на, на собі. Все на вас спихають і навіть дякую не кажуть, а рахують, що так має бути. Тобто це може бути відповідальність, стрес, так натиснути на вас, вигорання, боротьба, яка не приносить результатів. Але це вогонь, і він вас, ну, спалює, він вас мордує. Десять – це кінець. Знаєте, це коли ви вже донесли, завершили. І зробіть, будь ласка, висновки від цього. Не ставайте другий раз на ці ж самі граблі. Що спричинило ось таке вигорання і стрес? Навчіться говорити «ні», якщо це забагато обов'язків, ви не можете відмовити. І візьміть до уваги те, що спричинило ось таку важкість. І на наступний раз уникайте вже ось такої енергії. Третя карта. Овни, що тут в нас? Ой, трійка кубків. Ви впораєтеся, ну я ж казала, дивіться, ви все зробите, втілите, тому що ось тут це ви, я змогла, я молодець, я зміг чи я змогла, тобто енергія, що я, я це зробила, я відстояла, я донесла, я виконала свої обіцянки, обов'язки, і можна відпочити, відсвяткувати. Можливо, знаєте, це на роботі, ось у вас таке відбувається, щось там багато роботи, важко, ну, ви максимально прикладаєте зусилля, а вигораєте, цілодобово сидите на тій роботі. І от ви це зробили, ви це втілили, можливо, так треба було здати проект. І ви це зробите. І це святкування. Або вдома, коли ви з рідними святкуєте, що ви завершили, донесли ту важку ношу. Можливо, на роботі так ж також, що ви це зробили, ви завершили свій проект. Ну, або що це? Це є причина для радості.
Підставляйте кожен під себе, під свою ситуацію. Це гарний настрій, це друзі, це компанія, це випадкова зустріч, запланована зустріч, дружба, зустріч, свято, групові заходи, громадські заходи. Ну, що це за свято? Дивіться, самі підставляйте. Але гарне закінчення лютого. Радісний, радісні емоції, гарний настрій. Ну що ж, ще колода попереду, ну ж, може буде зрозуміло в нас, що там за дев'ятка мечів. Так, перша карта для вас, мої дорогенькі, двійка мечів. Ви зробили неправильний вибір. Так, дивіться, тут двійка мечів, людина на осліп стріляє. Тобто, коли потрібно зробити вибір, я не впевнений, я не знаю, але вже, ай, будь-що буде, тому що я вже не маю сили. Я не, я не можу зробити цей вибір. І це ви робили цей вибір, тому що ми мали тут короля посохів, це ваша енергія, тут вибір, який я не можу зробити, але ну, намагаюся, так, стріляю все-таки, тут готовий жінка вистрілити навіть, а можливо, настільки ви професіонал, так, що розраховуєте на своє вміння попасти в цю ціль. Ну, я так розумію, що ви не попадете, і цей вибір, який ви зробили, ви прогадали. Він невдалий, тому що, тому що не можу спати, не можу спокійно жити, мені це не дає спокою. Ну, те, що ви ось тут будете обирати, перевірте десять разів. Зважте всі за і проти, перевірте інформацію, перевірте достовірність, перевірте, от, так як тут постріл, щоб зробити постріл влучний, потрібно знати, яка ціль, розуміти, якого, якого вона розміру, так, на якій відстані, яка погода, вітер, не вітер, звідки. Тобто треба купу факторів взяти до уваги. Ось так і ви, щоб потім не пожинати ось такі наслідки, ви тут, коли будете робити вибір, обирати щось, все ретельно прорахуйте. Візьміть до уваги все, що тільки можна. Ну що ж, <clears throat> у нас ще дві карти попереду, дивимося. Овни, що тут в нас? Лицар посохів. Знову ви, ну взагалі у вас багато фігурних карт і фігуруєте всюди ви. Ваша енергія. Тобто, бачите, і ви, ви будете самі винні в тому, ви зробите вибір, от якісь такі навмання, і потім самі ж ті проблеми, ви впораєтесь з тими проблемами, ви розрулите ті проблеми, але, ну, нащо витрачати стільки сили, стільки часу, стільки ресурсів, зусиль на, на от сам зробив, сам виправив. Може, спочатку треба подумати, отут з самого початку зробіть правильний вибір, відкрийте очі, чому вони у вас закриті? Хто вам не дозволяє їх відкрити, хто вам не дає? Біля вас нікого немає. Тобто це ваш вибір, отак стріляти навмання.
Відкрийте очі і все, і не буде проблем. Лицар посохів – це, це ви, ваша активність, ваша дія. І лицарі – це завжди швидкість, це дорога, це автомобіль. І, а в нас тут була <clears throat> десятка посохів, важка ноша. Тобто ви будете мати силу цю ношу донести, ви це зробите, ви це втілите. З чим це пов'язано? З дорогою, з автомобілем, так, можливо, купуєте, продаєте, винесли, виникли якісь проблеми. Ну, ви собі думали, що буде так, а вийшло не так. Все скинули на вас, весь ремонт, все оформлення. І, а ви вперше, можливо, з тим стикаєтеся, вам важко. Або у вас є ще свої справи якісь. Ну, тобто, і лицар посохів – це людина, яка все зробить, все втілить, все розрулить, прикладе максимум зусиль і швидко. Тому що, ну, лицарі швидкі, вони на конях. Ну що ж, і ще одна карта, Овни, для вас на лютий місяць. Що тут в нас? Королева мечів. Знову фігурна карта. Ну, як багато фігурних карт. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять фігурних карт з дев'яти. Тобто багато людей буде в вашому житті, ви, ваша активність буде, вам потрібно буде докладати зусиль. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Дивіться, у вас тут була і королева посохів, так, це ви. Було святкування, а можливо, це якраз і є от ви, ваша компанія, ваша коліжанка, з якою ви будете разом святкувати. А можливо, це людина-фахівець, людина, яка надає ясності, адвокат, юрист, лікар. І от вам роз'яснили ситуацію, пояснили так, якщо лікар, то сказали, що от є хороші новини, і ви святкуєте. Можливо, ви виграли якусь справу, ви заключили класну угоду, вигідну для себе. І оце свято. Або ця людина буде присутня на святі. Можливо, це ваш перукар, так, людина, яка зробить вам зачіску, і ось це ви з таким класним настроєм підете на святкування. А можливо, це ваша енергія, ваш, що таке меч? Це ясність, це план, це перспектива, далекоглядність, красномовство. І, можливо, це ви ось на святі цьому будете планувати щось, обговорювати. Можливо, ви зібралися разом, щоб домовитися про щось, обговорити щось, заключити угоду, якусь підписати угоду, контракт. Підставляйте, мої любі. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що від вас залежить ось тут на початку місяця, куди ви стріляєте, розплющіть очі, і тоді все буде гаразд. Ви контролюєте самі свій весь місяць, вас під контролем.
Любі мої, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавий він у вас буде, <laughs> вдалий, цікавий, продуктивний, активний, буде і, і важка ноша, буде і радість, буде і швидкість, буде і вогонь, і вибір, все, що тільки можна придумати. Але старших арканів немає. Максимально є фігурні карти, люди в вашому житті. Тобто таким надважливим він не буде. Ви втомитеся, так ви, можливо, багато працюєте, буде відчуватись втома, але це все, це все поправимо. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю вам успіху, я бажаю вам радості, проживайте кожен день з любов'ю, наповнюйте кожен день з любов'ю, мрійте масштабно, втілюйте впевнено, люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок від вас, мої дорогенькі. Ставте вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, до зустрічі, па-па!